Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Президент та уряд заявляють про рішучу боротьбу з російським економічним впливом. Але чим далі від столиці, тим цей економічний вплив чомусь не слабшає. Зокрема, на Сумщині нещодавно помічені численні ешелони з російським вугіллям антрацитом. А в Миколаєві пов'язана з росіянами фірма отримала великий підряд на проведення днопоглиблювальних робіт в місцевому порту. При цьому компанія ще й підозрювалася в фінансуванні бойовиків сепаратистських республік на Донбасі. Як в умовах війни заради наживи чиновники та бізнесмени дістаються дна, далі докладніше наші миколаївські колеги.
Северодвинский, прекратите работу. Депутат. Экологическая инспекция, рыбинспекция.
Чому ви фрахтуєте російські суда? Ви знаєте, що ви фінансуєте таким чином тероризм?
Дев'ятирічна Настя Дмитрієва мріє стати чемпіонкою з вітрильного спорту. Для цього вона щодня тренується. В дитячому юнацькому спорткомплексі на березі Бузького лиману в Миколаєві. Крім неї, тут також займаються діти, які вподобали веслування на байдарці. Але останнім часом нормально тренуватися діти не можуть. Біля їхнього спорткомплексу почали працювати днопоглиблювальні машини, які забруднюють воду мулом. Чиста вода акваторії почала перетворюватися на болотну.
Водорослі почали перетинати на берег, тепер в нас і берег грязний. Колір води змінюється, коли прилив. Це судно ходить і бере з різних заводів грязь, а потім викидає в нашу річку.
Тренер дівчини не радить тренуватись в таких умовах.
Первоочередная задача любого тренера по парусу – это обеспечить безопасность, то есть научить детей плаванию. А сейчас это все находится под срывом.
Судно «Землесос» поглиблює дно акваторії Миколаївського морського порту, збираючи забруднений мул. А скидає його в акваторії спортивно-оздоровчого комплексу. Це місце за документами позначене як підводний відвал для скидання ґрунту номер 11. До цього року в Миколаєві мало хто знав, що в Бугському лимані у межах міста існує підводне звалище для донного мулу. Вибухнув скандал. Обурені городяни проводили акції протесту, вимагаючи від влади заборонити забруднювати лиман.
Мы хотим, чтобы свалка грунта проводилась в соответствии с нормами. Как делает это Дельта Лоцман? Они вывозят это в море, и там, ну, по крайней мере, экологически это более благоприятно, чем то, чем они сейчас занимаются.
Влада нарешті відреагувала. Мер Миколаєва пообіцяв, що днопоглиблювальні роботи будуть зупинені.
Я, як міський голова, стою на позиції, що роботи треба припинити, опрацювати, надійти згоди разом із нами і лише тоді продовжити роботи з днопоглиблення.
Але втручання міської влади не допомогло. Землесос не припинив відвозити і скидати мул біля спортивно-оздоровчого комплексу. Його спробували зупинити управління екології та Держагентство рибоохорони.
Северодвинский, прекратите работу. Депутат. Экологическая инспекция, рыбинспекция.
Нет, без погранцов дела не будет. Больше никто не может этим беспредельщикам дать распоряжение.
Втім, на борт землесоса інспекторів так і не пустили. Роботи судно вперто продовжило. Останні 3 роки судно «Северодвінський» перебуває в користуванні фірми «Техморгідрострой Миколаїв», яка бере підряди на поглиблення дна в українських портах. Ні свого флоту, ні матеріальної бази фірма не має. Через це посередництво її послуги обходяться державним морським портам вдвічі дорожче, ніж якби вони домовлялися з власниками суден напряму. Такі чималі комісійні вже зацікавили Національне антикорупційне бюро.
За версією слідства, вартість договорів, за якими було придбані послуги в 2015 році, є завищеною через те, що мало місце укладання посередницьких договорів оренди з послуг днопоглиблення.
Поточна діяльність Техморгідрострою через угоди та зобов'язання контролюється колишніми впливовими службовцями з державної судноплавної галузі. Зокрема, екс-заступником начальника Бердянського морського порту Андрієм Мишком та екс-працівником державного підприємства «Уськ-Дунаєводшлях» Олександром Кучером. 290 мільйонів гривень фірма отримала за поглиблення дна в Бердянському та Маріупольському портах позаминулого року. А минулого року вже вдвічі більше – 712 мільйонів гривень. Скільки з цих грошей реально витрачається на поглиблювальні роботи, а скільки йде в кишені вчорашнім чиновникам – комерційна таємниця. Але у Андрія Мишка минулого року з'явилася квартира в самісінькому центрі Києва площею майже 300 квадратів. А ще новенький позашляховик Mercedes GLS, куплений лише кілька місяців тому. Слідство.Інфо вирішило поцікавитись у директора компанії Олексія Буштрука деталями угод, але той розмовляти з журналістом категорично відмовився.
Це вас турбує Ярослав Чепурний, програма «Слідство.Інфо». Олексій Геннадійович, а можна до вас підійти, зустрітися хочеться, порозмовляти з приводу цього скандалу, який от розпочався?
Ярослав, извините, я человек аполитичный и не публичный. Мы занимаемся работой, поэтому я не вижу смысла встречи.
Йдемо в офіс фірми, але і там розмови не вийшло.
Олексій Геннадійович, ну, кілька питань. Ну чому ви фрахтуєте російські судна?
Минуту. Не надо. Не нужно мне мешать работать.
Ну, скажіть на кілька питань.
Чего вы ломитесь-то ко мне?
Ну, чому ви фрахтуєте російські суда? Ви знаєте, що ви фінансуєте таким чином тероризм?
Мы не фрахтуем российские суда.
Сєвєродвінське – це російське судно.
Нет.
А Андрій Мишко, він же реальний власник фірми «Техморгідрострой Миколаїв».
Вы можете освободить дверь?
Правильно?
Дверь можете освободить?
В 15-му році ви зверталися з листом до...
Примітно, що кримінальні провадження щодо фірми не зупинили адміністрацію Миколаївського морського порту від того, щоб знову найняти її вже цього року. Одна з останніх угод з компанією на 102 мільйони гривень. Незважаючи на те, що державне підприємство «Укрводшлях», яке має свій флот та спеціалістів, запропонувало набагато меншу ціну, її пропозицію відхилили. Переможцем тендерний комітет порту визнав фірму «Техморгідрострой Миколаїв».
Ми спробували дізнатися у керівництва порту, чому вони віддали перевагу фірмі, яка просить за свої послуги на 14 мільйонів дорожче. Але розмови не вийшло. Керівництво порту старанно уникало зустрічі. Відтак скандальна робота судна в акваторії дитячої вітрильної школи продовжується. Витративши зайві мільйони, платники податків за це отримали ще й загрозу екологічного лиха. А також розбиті дитячі мрії про те, щоб колись таки вибороти чемпіонство під вітрилом.
Почався сезон відпочинку, і тисячі громадян їдуть на морське узбережжя. Щоправда, після анексії Криму в українців вибір морських курортів зменшився. Відтак шаленої популярності серед відпочивальників набуло селище Затока в Одеській області. Ну а поки громадяни всю зиму та весну відкладали гроші на поїздку в Затоку, в самому селищі йшла запекла битва за землю, контроль над турпотоками та за доступ до моря. Олена Васіна далі докладніше про гарячі пристрасті на цьому південному курорті.
Оце база отдыха «Геолог».
А, оце все, що залишилось від геолога.
7 раз спалили, поки не спалили, не успокоїлись.
За эту работу, которая была проведена, пора рассчитываться. Рассчитываться надо, естественно, землей.
И эта земля разворачивает психику любого крупного чиновника здесь, в Одессе. Она как магнит, она деформирует их сознание.
Возникла неплохая мысль, но она, правда, не будем говорить, противозаконная, если считать по закону, а по совести, может быть, и правильно.
Затока, Одеська область. Тисячі відпочивальників щоліта заповнюють її пляжі та численні бази відпочинку. Про таку туристичну навалу місцеві підприємці та політики раніше навіть і не мріяли.
Сама інфраструктура Затоки не готова була до такого зростання туристичного потоку. І якщо цей туристичний поток неочікуваний, не керований, не підготовлений, то цей поток може спричиняти величезні проблеми для комунальної інфраструктури, для економіки навіть.
На золотих пісках спалахнула справжня війна за землю.
Це Леонід Довганюк, колишній директор бази відпочинку «Зорі Тирасполя». 2 роки тому селищна рада Затоки не продовжила йому оренду землі і передала базу охоронній фірмі, начебто на зберігання.
Рейдеры, конечно, захватили нашу базу. Что можно украсть, они все крадут. Это такая охрана.
Ну что ты фоткаешь?
Що ти там ще виступаєш? Ти хто такий? Хто ти такий? Який ти охранник? Покажи удостоверение, ти охранник.
Вже я не знаю, сказали нікого не впускати.
Є рішення суда, що вона арештована?
Арестована.
Да.
Она арестована нашим предприятием и арестована полицией.
Нікого не пускати, не.
Эта фирма не охраняет, эта фирма полностью разграбила имущество нашей базы. Только выставили, уже на другой день уже кондиционеры украли. И все, и туда пошли кондиционеры, мебель, холодильники, телевизоры. Ну, где-то в пределах до 800 тысяч гривен. То есть нанесли ущерб.
Аби з'ясувати позицію місцевої влади у історії з розграбованою базою відпочинку, ми зустрілися з Василем Звягінцевим, уже відстороненим головою селищної ради.
Це молдавская база отдыха. Получилось так, что Молдавия ему не дала имущество в это. Вот. И получилось так, что на него начали претендовать. И потом получилось, что его отняли и дали нам на хранение. Вот. Я вызвал юристов, они мне говорят, что там какая-то фирма берет сама охранять и все. Я говорю, но без права жительства, только охрану. Меня заверили охрану, что так оно и будет. И после этого, что там дальше получилось, я не могу вам сказать.
Ну, вам не було підозріло, що фірма хоче безкоштовно просто охороняти?
Не, конечно, было подозрение. Почему я и заставил юристов своих проверить.
Ну да.
Еще раз проверить, понимаете? И юристы проверили эти документы. Понимаете? И фирмы, и то, и другое, и третье. Все были проверены документы. И там не было никакого, будем говорить, подозрения о подделке. Это сейчас выясняется, что и там, и там, и там есть нарушение в оформлении.
Це відео пожежі бази відпочинку «Казка». Триповерхова будівля палала кілька годин поспіль. Лише минулоріч вогонь охопив 12 баз у курортному селищі Затока.
Оце база отдыха геолог.
А, оце все, що залишилось від геолога.
Оце що залишилося з геолога і там і те саме, топаз. 7 разів спалили, поки не спалили, не успокоїлись. Ну і хотіли зробити з нашої бази. Ну вони вже зробили, вже все, там вже нема нічого. Що хотіли, те зробили.
Олександр Погорєлий, представник естонського інвестора, 2 роки поспіль судиться з місцевою владою. Чоловік розповідає слідству «Інфо» про оборудки у Затоці.
Очень кратко, кто знает историю части Затоки. Если совпал момент, что основной договор с постсоветом на пользование землей закончился по срокам, то это самый удобный момент для атаки. Почему? Потому что с одной стороны сжигается имущество, и одновременно с этим создавались фейковые права на пользование. Каким образом? Ну, самый яркий пример – это база отдыха Львов. Я даже был на сессии, где я это слышал, это голосование, только потом уже для себя через 2 года начал расшифровывать, что оно означало. Так, депутаты, там закончился договор аренды на базу отдыха Львов. Мы продлеваем договор аренды? Ну, депутаты, ну, база отдыха Львов 200 лет, ну, в Затоке находится, ну, что не продлевать, Львову принадлежит. Ну да, продлеваем, ну и подняли там единогласно, там, заключить договор аренды с базой отдыха Львов. Потом уже, если мы отматываем ситуацию, то мы смотрим, написано ЧП, кавычки открываются, база отдыха Львов. Частное предприятие, которое было зарегистрировано за месяц до этой сессии, которое получило таким образом на сессии договор аренды с нуля, которое под этот договор аренды построило домики, которое потом эти домики продала физическим лицам, которые потом эти физические лица купили и пошли и приватизировали землю под этими домиками.
Для того, щоб дізнатися, що ж сталося з базою відпочинку «Львів», ми зв'язалися з юридичним департаментом Львівської міської ради. Там нам підтвердили, що база перейшла до невідомих осіб, а потім була розділена.
Після знищення цього майна чомусь Затоківська селищна рада приймає рішення, що в зв'язку з тим, що майна там немає нібито того договору оренди і цільового використання земельної ділянки, вона розриває з нами цей договір. Нібито, що земельна ділянка повертається до неї як вільна від забудови. Уже в кінці земельна ділянка була поділена на 10 різних частин і передавалася вона частково в оренду різним суб'єктам, фізичним чи юридичним особам, ми вже навіть відстежити не могли.
Поки представники Львівської міськради продовжують відстоювати своє право у судах, ділянку, де була їхня база відпочинку, вже забудовують нові орендарі. Василь Звягінцев займав крісло селищного голови Затоки 7 років поспіль. Минулоріч його арештували за підозрою в перевищенні службових повноважень. Незадовго до арешту Звягінцева у мережі з'явилося відео, зняте прихованою камерою.
Я был сначала у Кивалова, потом мы были у губернатора.
Під час неофіційної наради у власному кабінеті селищний голова дає зрозуміти депутатам, що потрібно голосувати за виділення 9 гектарів землі одеським високопосадовцям.
Для того, чтобы рассчитаться со всеми судами, прокуратурами, губернаторами, шмовами, нужно вот эти, что мы вам сегодня решили вынести, 9 гектаров земли.
Дело шло о том, что когда я приходил к власти, так, и губернатор, и Кивалов, они принимали участие в этом для того, чтобы это самое. И было решено о том, что поселковый совет должен был выделить земли для строительства аквапарка. Я сказал, что пора рассчитываться уже и браться за работу.
Утім, на відео зафіксовано і як Василь Звягінцев обіцяє землю у Затоці ще й селищним депутатам, як подяку за сприяння.
Возникла неплохая мысль, но она, правда, не будем говорить противозаконная, если считать по закону, а по совести, может быть, и правильно. Они организовали кооператив, так, они получают эти земли. Я предложил им, чтобы вошла и доля каждого депутата. То есть по 5 соток хотя бы вы получили тоже. Вместе или отдельно, это как вы хотите. Но чтобы вы тоже не остались за бортом.
По закону каждый гражданин Украины имеет право. Я сказал о том, что при выделении нашим людям земельных участков, а их выделено более 500, то каждый депутат, который не получал, тоже получит свои 5 соток.
Як стало відомо з реєстру прав на нерухоме майно, по шматку землі у Затоці отримали син заступника голови апеляційного суду Одеської області Василя Коваля та син архітектора міста Білгород-Дністровського Олександра Царенка. Дві ділянки вже у власності членів родини Олександра Громика, колишнього працівника спецслужб. Список довгий.
Естественно, между нами говоря, не обошлось, что не получили кто-то из милиция, прокуратура, СБУ. Конечно, получили. Потому что все депутаты, люди, и все они с друг другом спілкуються.
Ціна питання вражає. Так, до прикладу, одну сотку землі на першій лінії Затоки оцінюють у 10 тисяч доларів. Множимо на 443 виділені сотки, отримуємо понад 4 мільйони доларів, які були фактично подаровані потрібним людям. Олександр Лієв, голова Асоціації індустрії гостинності України. Саме він домовлявся про переїзд до Затоки кримських фестивалів «Джаз Коктебель» та «Z-Games».
Це сільська влада рівня сільської влади багатьох регіонів України. Найбільше, чого вони очікували, це зростання вартості землі, зростання вартості нерухомості, не дивлячись на те, яким чином підвищувати рівень сервісу, яким чином підвищувати рівень і якість інфраструктури, і яким чином залучати туристичні потоки, роблячи його стійким розвитком цей туризм.
На жаль, шалене збільшення туристичного потоку особливо не пішло на користь Затоці. Замість розвитку інфраструктури – занепад комунікацій, замість залучення інвесторів – війни за землю та корупційні скандали. Після запровадження безвізу українці можуть потроху припинити їздити на південь Одещини. І Затока втратить свій раптовий шанс перетворитися на популярний морський курорт.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.